Смішарики.
Майбутнього бояться ті, хто не впевнений у собі. Минулого, навпаки, занадто самовпевнені. Теперішній час такий швидкоплинний, що його не встигаєш злякатись. День народження – це таке свято, коли збираються персонажі з теперішнього, згадують минуле і бажають ще кращого майбутнього. І немає ніяких підстав боятись днів народження, навіть якщо з'явиться хтось із минулого.
Ефект бабусі.
Ти знаєш, у Копатовича скоро ювілей. Ідея проста. Подарувати йому годинник на ланцюжку. Ланцюжок у мене є. Гадаю, годинник знайдемо на твоєму смітнику. Ти його відремонтуєш.
Я його прикрашу і бісером, і перламутром.
А я гарним почерком нашкрябаю на кришці дарчий напис у п'ятистопному ямбі.
Потім
Може, годинник із зозулею подаруємо? Чим більший подарунок, тим буває приємніше.
Тоді дарувати треба отакий. Якщо відремонтувати, у ньому грає музика і танцюють механічні комашки. Ой.
Слухайте, у мене немає стільки бісеру.
А по-моєму, це чудово. Поміститься великий дарчий напис.
Кому потрібні механічні комашки? Годинник – практична річ. От якби в нього покласти бутерброд, натиснути кнопочку, а він заморозиться і лежатиме, доки не зголоднієш. Натиснути іншу, він тобі його зігріє і соусом поллє. Оце був би годинник.
Ось, ось, палки-копалки.
Слухайте, немає у мене стільки бісеру.
ми давно знайомі і ніде правди діти. Чого лишень тобі не дарували на твої дні народження. Тому нам було непросто.
А тож.
<clears throat> Хотілось, щоби подарунок був і для душі, і корисний у господарстві. Нумо, розплющуй.
Клас! Це ще не все! Дивись!
Ого, соковижималка.
Чудово, чудово! Надзвичайний подарунок. Уявляєш, дійсно надзвичайний. Так. Мулентію.
200 років тому.
Мулентію.
Маєток Венській губернії.
Мулентію. Mon cher. Pourquoi ти не спиш?
Душа у мене розривається, серденько. Не знаю навіть, що завтра робити. Чи грати цілий день у більярд у князя, чи плюнути на нього і зайнятися музикою.
Збожеволів? Ні те, ні інше. Ти поїдеш зі мною на губернаторський бал. Не заперечуй. А тепер спати. Завтра тобі знадобиться багато сил.
Ти права, ти права. Ой, свят, свят, свят. А що це було, серденько?
Не знаю. Може, через нерви? Може, хто порчу напускає? Тьху-тьху-тьху.
Тьфу-тьфу-тьфу. Свят, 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 свят.
Мулічка.
Серденько, уже йду.
Мулічко, у нашому ліжку спить якийсь добродій.
Що? Що ви тут робите, пане?
Я тут живу.
Мулічко, Мулю, не нервуйся. Спокійно. Мулічко, Муленічко, спокійно. Мулічко, зупинися. Мулю.